Колись дуже давно, рятуючись від різних негод, славнозвісний мандрівник Корін Всехвіст знайшов таємничу місцину, яку оспівали у своїх піснях навіть барди. Чималий шлях подолав Корін, аж поки не натрапив на чарівну долину Евердел. Під кронами височенних дерев, серед звивистих струмків та поросших мхом скель розташований Вседол, так кликали його згодом місцеві. І Корін зрозумів, що це чи не найкраще місце для нового життя народу лісових звірят. Посеред Вседолу росло велике і могутнє Вседрево, і лісовий народ вірив, що саме Вседрево оберігає і живить долину Евердел. Після відкриття Коріна промайнуло чимало років, і звірі почали освоювати Вседол і розбудовувати нові поселення. Саме в такій пригоді ви очолите одну з груп звіряток і почнете облаштовувати і будувати нові помешкання для нових жителів. Та чи благословить вас Вседол і Вседрево, ми скоро дізнаємось, адже до приходу лютої зими не так вже і довго чекати. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на довгоочікувану настільну гру Евердел, яку локалізувало видавництво Ігромаг. Тож зараз ви, як завжди, познайомитесь з її ігроладом, а у завершенні ми поговоримо про мої враження. А цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Настільна гра Евердел – це справжня казка за вашим ігровим столом, яка дозволить вам стати на чолі звіряток і таким чином будувати власне лісове містечко. Тож гравець, якому вдасться створити найкраще містечко до суворих холодів, переможе у грі. Щоб почати гру, розмістіть все древо на пні у верхній частині ігрового поля, а ресурси гілок, смоли, каміння та ягід покладіть на спеціально відведені місця вздовж берега річки, а жетони переможних балів і заселення помістіть поряд з полем у загальний запас. Далі підготуйте карти лісу і покладіть по одній на лісових галявинах. Якщо ви граєте вдвох, то це три карти, а якщо втрьох чи чотирьох, то це чотири карти. Далі візьміть тайли звичайних подій і покладіть їх вздовж річки, а карти особливих подій потрібно викласти на нижню частину крони вседрева у кількості чотирьох штук горілиць.
Потім добряче перетасуйте карти основної колоди і навмання викладіть вісім карт горілиць на леваду. Решту колоди покладіть коло стовбура вседрева. Кожен гравець має обрати собі групу звіряток за кольором. На початку гри ви отримаєте в свій запас лише дві фішки звіряток, а решту своїх фішок кожен гравець розміщує на верхній кроні вседрева. Одну фішку в зоні весни, одну в зоні літа і дві в зоні осені. Далі потрібно обрати першого гравця, і він отримає з колоди п'ять карт, а кожен наступний на одну більше за попереднього гравця. Думаю, з підготовкою все, тож можна переходити до ігроладу. Впродовж гри усі гравці ходитимуть по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви можете виконати лише одну дію з трьох можливих. Це або розмістити фішку звірятка, зіграти карту, або ж приготуватися до нової пори року. Тож давайте оглянемо ваші дії більш детально. Як ви пам'ятаєте, на початку гри ви матимете лише дві фішки звіряток, які і є нашими робітниками, яких ми будемо відправляти на різні місцини, щоб отримувати різні ресурси, карти, а також брати участь у подіях. Тож ваші фішки звірят – це запорука успішної розбудови вашого власного поселення. У грі є два типи місцин, на які можуть ходити звірятка. Це закриті місцини або спільні. На закриту місцину можна відправити лише одну фішку звірятка. Закрита місцина зображена завершеним колом, а от спільна місцина зображає незакінчене коло і може містити будь-яку кількість фішок звіряток. Ви можете відправляти ваших звіряток як на звичайні місцини вздовж річки, так і на карти лісових місцин, які мають вже більш потужні ефекти. Також ви зможете відвідувати і місцини на ваших побудованих картах, а подекуди і навіть на картах ваших суперників. Щойно ви відвідаєте якусь місцину, то маєте отримати з неї ефект або бонус. А коли усі ваші робітники звірятка будуть використані, ви зможете закінчити поточну пору року, забрати назад з поля своїх звіряток, додати нових в залежності від пори року, щоб мати змогу знову давати їм нові завдання. Тож давайте оглянемо місцини трохи ближче. Звичайні місцини – це місцини вздовж річки, і загалом, відправляючи туди звіряток, ми зможемо отримувати потрібні нам ресурси, такі як гілочки, смолу, камінці, а також ягідки і потрібні нам карти. Лісові місцини – це завжди закриті локації, і на одній карті лісу не може знаходитись два звірятка однакового кольору. Впродовж гри ви будете будувати перед собою власне містечко з карт споруд або мешканців. Тому деякі карти у вашому місті ви можете відвідувати фішками звіряток.
Ви також можете відвідувати і споруди у місті суперників, які мають символ «Відчинено», за що власник карти отримає з загального запасу жетон одного балу. Пам'ятайте, що усі нові карти ви повинні отримувати лише з основної колоди Вседрева, лише за винятком дії деяких ефектів карт, що дозволяють брати карти з левади. Також у грі є ліміт зберігання карт на руці, що дорівнює вісьмом картам, тож ні за яких обставин вам не можна мати більше, ніж вісім карт у руці. Ще одна доступна місцина на полі – це святилище. Загалом це спільна локація, що дозволяє скинути з руки будь-яку кількість карт і отримати за кожні дві по одному ресурсу на ваш вибір. І як ви пам'ятаєте, у грі присутні різні події, на які вам також потрібно відправляти звіряток, щоб брати у них участь. Але пам'ятайте, що перш ніж поставити фішку на події, вам потрібно виконати її вимоги, сплативши вказані на ній ресурси. Але варто зауважити, що кожну подію може влаштовувати лише один гравець. І наостанок локація подорож. Ця локація доступна лише восени, тоді ви можете відправляти ваших звіряток у подорож, а для цього потрібно відправити свою фішку на одну з чотирьох позицій, щоб отримати жетони переможних балів. Відповідно, за кожен бал ви маєте скинути з руки по одній карті. Думаю, з дією розміщення фішки звірятка вже більш зрозуміліше, тому переходимо до дії зіграти карту. Загалом вашим містечком рахується зона перед вами, яка складатиметься з п'ятнадцяти карт, які раджу викладати у три ряди по п'ять карт. Якщо у вашому містечку будуть карти з символом місцини, то ви можете відправляти туди звіряток. Тож у свій хід ви можете зіграти лише одну карту, а для цього ви мусите сплатити вказані на ній ресурси. До прикладу, якщо я хочу збудувати каплицю, то маю заплатити один камінчик, одну смолу і дві гілочки, а тоді викладаю цю карту у своє місто. Також ви можете будувати доступні карти з левади, лиш би вам на це вистачило потрібних ресурсів. Загалом усі карти у грі Евердел діляться на два види – це карти споруд і карти звіряток. А також бувають звичайні і особливі карти. У вашому місті може бути скільки завгодно копій звичайних карт, але лише по одній особливій. Тому у вашому місті може бути, наприклад, кілька звичайних крамниць, але лише одна особлива школа. А от карти звіряток будуються двома способами: або сплативши потрібну зазначену кількість ягідок, або безоплатно, якщо у вашому місті є побудована споруда, яка зазначена на карті звірятка. До прикладу, ви могли б безоплатно розмістити карту судді, якщо у вашому місті вже є споруда під назвою Суд.
Як тільки ви зіграєте карту звірятка за допомогою споруди, то покладіть на відповідну споруду жетон заселення, щоб ви пам'ятали, що ця споруда вже заселена і використовувати її повторно заборонено. Всього у грі існує п'ять типів карт. Коричневі – це карти мандрів, які активовуються одразу після розіграшу і лише одноразово. Зелені – це карти виробництва. Зігравши таку карту, негайно активуйте її властивість. Ви можете повторно активовувати цю карту під час приготування до весни та осені. Червоні місцини активовуються після розміщення на них фішок звіряток, а карти із символом «Відчинено» доступні для відвідування іншим гравцям. Сині – це карти управління, що дають додаткові бали за розіграш карт певних типів. А фіолетові – це карти процвітання, які, крім позначених на них переможних балах, дають додаткові бали за виконання певних вимог наприкінці гри. І нарешті ми переходимо до третьої можливої дії підготовки до нової пори року. Як тільки у вас у запасі не буде доступних звіряток робітників, то ви можете переходити до дії підготовки нової пори року. Після цього ви забираєте своїх робітників з поля, і вам також не потрібно чекати усіх інших гравців, щоб перейти в наступну пору року, адже ви не пов'язані в своїх діях з іншими гравцями. І цілком нормально, що хтось буде порпатись в минулому сезоні, а більшість гравців піде далі в наступний. Тож після того, як ви повернули звіряток у свій запас, візьміть з крони вседрева нового робітника відповідно до пори року, а також активуйте усі зелені карти виробництва у своєму місті, адже вони зазвичай виробляють якісь ресурси на ваш майбутній раунд. Пам'ятайте, що навесні ви отримаєте одну фішку звірятка та активовуєте всі карти виробництва. А от влітку вам заборонено активовувати зелені карти лише при умові, що вони розіграні у цій порі року. Також влітку ви берете одну фішку звірятка і дві карти з левади. Ну а восени ви отримуєте аж дві фішки звіряток і активовуєте зелені карти виробництва. Коли настає кінець осені і ви не можете чи не хочете виконувати дію, гра для вас завершується, і ви мусите спасувати. Ви дочікуєтесь, допоки спасують решта гравців, і починаєте підрахунок переможних балів. Спочатку ви рахуєте бали на картах, потім кількість балів на жетонах і наостанок бали з фіолетових подій та подорожей. Насправді, Евердел – це не просто класна сімейна гра, а це ще й ідеальний приклад сучасної настільної гри, де окрім цікавого і затягуючого ігроладу, є ще й просто неймовірно і казкове оформлення. Тож якщо вас також полонила ця чарівна долина Вседолу, то неодмінно спробуйте цю красу на вашому ігровому столі.
Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хотілося б відмітити той факт, що це, мабуть, одна з самих очікуваних мною локалізацій, і завдяки Ігромагу настільна гра Евердел заговорила українською. Тим паче, що вона одразу вийшла з доповненням Дзвінограй, і маленький анонс, огляд на доповнення також буде. Якщо говорити про механіки цієї гри, то це у нас сімейне євро, де основною механікою буде саме Meeple Placement, де ви будете виставляти своїх робітників у вигляді звіряток на певні локації, збирати звідти ресурси. Також ця механіка поєднана з механікою побудови вашого власного карткового ігрового рушія, а також менеджменту ресурсів, тому що ви будете забудовувати з певних карток, які коштують певних ресурсів, своє місто, і це місто складається з карток, і ви тим, тим самим будете будувати якийсь певний ваш ігровий рушій, щоб отримувати у різні фази певні доходи. Тому у цій грі у вас буде чим займатись, і вона досить цікаво грається, і це, мабуть, одна з таких максимально затишних і теплих настільних ігор, які я вам раджу грати з сім'єю. Ви можете також грати з недосвідченими гравцями, тому що там досить прості правила, і ця гра вам подарує просто море емоцій. Також хочеться відмітити той факт, що цю гру ілюстрував відомий художник Ендрю Бослі, і це один з моїх улюблених художників, і йому вдалося саме показати нам цю атмосферу і чарівне оформлення Еверделу. По компонентах ви також бачили, що тут все на висоті, і це, мабуть, один з таких прикладів сучасних настільних ігор, де у нас не тільки приємний ігролад, а ще й просто неймовірно гарне оформлення. Тому, якщо вас зацікавила ця гра, ви можете перейти за посиланням і придбати собі цю настілку у колекції, і ви однозначно будете раді, що вона у вас є. Тому що <laughs> це така, скажімо, гра не на один раз, а ви її можете повторювати, тим паче, що є багато доповнень. І я маю надію, що Ігромаг не зупиниться на одному доповненні Дзвінограй, а порадує нас ще більш цікавими і різноманітними доповненнями. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою, написати свої враження від цієї гри. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. А ми будемо готувати для вас нові цікаві відео. Тож до зустрічі!